Це місце для прогулянок, побачень та тиші посеред великого міста. І нині воно оживає, повертаючись до того вигляду, в якому харків'яни його знають і люблять. Біля озера у Центральному парку кипить робота на повну. Після кількох місяців ремонту до водойми переселяють риб та водяні лілеї, або, як їх ще називають, німфеї.
Насамперед тут відбувається переселення наших лілей, які перезимували. У нас добре перезимували, майже всі в гарному чудовому стані. Тепер ми їх вже на літній період перенесли сюди в більш потужне озеро. На цій території плануємо висадити більше двохсот лілей. Тут вони почуватимуться гарно, буде добре, будуть цвісти місяць точно. Так що приходьте, навідуйте нас, нам буде дуже приємно.
Озеро в Центральному парку – це не просто водойма, а складна інженерна система. Тож після кожної зимової перерви фахівці повинні виловлювати усю флору та фауну і здійснювати цілий перелік робіт, щоб підтримувати локацію у належному стані. І цього року винятків не було. Оновлення озера тривало понад два місяці.
Найголовніше, що ми зробили, це ми закріпили береги нашої водойми, бо за час, що минув, оці колоди, вони просто згнили і довелося їх повністю замінювати. Крім того, ми замінили і те дерево, що було за оцими просмаленими колодами. Тобто це був такий досить важкий досвід для нас, але я так маю надію, що нам вдалося це зробити. Крім того, ми повністю пройшлися чашею і заклеїли усі отвори, які там з часом утворилися, від уламків, від, ну, просто від часу, від тиску води тощо.
Нині ж просто посеред водойми вже ожив і плаваючий фонтан. Тут він не лише окраса, а й додаткове джерело води. Тож озеро поступово наповнюється, а працівники ретельно перевіряють конструкції на герметичність та уважно стежать, щоб не виникали нові ушкодження. І попереджають, такі профілактичні роботи мають проводитися щороку, інакше доведеться перебудовувати зруйновану локацію фактично наново, а це вже зовсім інші витрати.
Якщо це не робити щорічно, то озеро просто розвалиться і потім відновлювати його буде значно дорожче. Фактично його буде треба робити наново, ну як будь-які роботи в, тут в Центральному парку. Так, можна його запустити, зекономити там декілька тисяч гривень, але після війни, коли доведеться брати це до ладу і все це відновлювати, це буде коштувати набагато грошей.
Нині ж роботи тривають не лише на воді, до ладу приводять і прилеглу територію. У Центральному парку обіцяють, вже невдовзі ремонти на цій локації будуть повністю завершені, й вона знову радо чекатиме на всіх охочих.
Наразі тривають роботи з викладання декоративної плитки, це вже остаточний етап. Тобто тому зараз для відвідувачів доступна інша половина, та що з екіпажних алей, і десь два-три тижні ми беремо на те, щоб повністю завершити цю, цю сторону, Так само буде відремонтована шафа буккросингу, яка теж далася в знаки оцей час, коли не обслуговувалося нічого. Ми її відкриємо, наповнимо книжками, повернемо назад лави оці в формі книжок, і озеро буде функціонуватиме вже повноцінно.
А ще незабаром до озера планують повернути й лебедів. Це стане фінальним штрихом цьогорічного оновлення. І водойма знову перетвориться на одне із найбільш затишних та наповнених життям місць у Центральному парку. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.